Вчитуючись у потемнілі рядки газетних статей кур'єра Станіславівського, все більше схиляюся до думки, що людство рухається по колу. Ті ідеї, які нам сьогодні видаються новими, незвичними, прогресивними, колись уже висловлювалися і обговорювалися. От, наприклад, зараз учні наших ліцеїв готуються до здачі національного мультитесту. Було також багато дискусій щодо доцільності існування іспитів для випускників загалом. Ви думаєте, це щось нове? Помиляєтеся. Освітні клуби Станіславова у тисяча дев'ятсот третьому році ґрунтовно міркували над актуальним тоді питанням. Цитуємо. Чи має сенс існувати в сучасних умовах, в сучасних для них умовах, випускний іспит у школах? І що б ви думали, до яких висновків дійшли? Заберіть від екранів випускників. Майже всі спільноти виступили проти екзаменів в принципі, вважаючи їх більш шкідливими, ніж корисними. Шах і мат. Аргументи. Здача іспитів випускниками не є результатом систематичної розумової праці з попередніх років, а лише плодом напруженого навчання в останньому класі. І все задля того, щоб вдало скласти іспит. Зрілість учня повинен оцінювати не іспит, а думка вчителів, які протягом багатьох років знайомилися і переконувалися у здібностях школяра. От такі. Це для роздумів інформація. Оголошення про конкурс. Генеральна дирекція державних залізниць у Станіславові оголошує конкурс на посаду залізничного лікаря медичного округу. За вище згадану роботу передбачена річна платня дві тисячі вісімсот крон, а також додаткові безкоштовні перевезення лімітом чотириста крон. На цю посаду можуть претендувати лікарі з австрійським громадянством виключно, зі знанням національних мов, мають мати ступінь доктора усіх медичних наук, отриманий в одному з австрійських університетів, а також хірургічну і акушерську практики. Крім того, повинні надати сертифікат з очної клініки про нормальну здатність розрізняти кольори. Чому дальтоніків не допускали до цієї посади, я не розумію.
Ну і за інформацією звертатися до дирекції Державної залізниці у Станіславові. Ну, зараз поговоримо про тогочасні екологічні проблеми. Нафтопереробний завод Хаберів був такий, і знаходився він у княгинин колонії. Не маючи куди вивезти відходи, випустив їх до так званого струмка Рудка, що протікає землею на кордоні з селом Микитинці. Цікаво, чи є ще та Рудка, чи є ще той потічок. Оскільки струмок взимку замерз, рідина, що витікала з нафтопереробного заводу, розлилася на сусідні поля, зробивши землю неродючою і непридатною для обробітку. Скарга, подана власниками пошкодженої землі, була передана комісії, яка підтвердила факт нанесення збитків. Тим часом якісь зловмисники гралися над потічком, розпалюючи накопичену в ямах олію, і спричинили пожежу. Велике багаття палало вздовж усього берега, пише нам кореспондент. Ще одна інформація така цікава. Жеребкування серед наречених. Навіть таке було. У понеділок у магістраті у присутності бургомістра доктора Нігміна відбулося жеребкування серед бажаючих отримати придане. Ця лотерея була заснована фундацією імені герцогині Гізели. Це дочка імператора Франца Йосипа та його дружини Сісі. Мета лотереї – допомогти дівчатам-сиротам або ж панянкам з бідних сімей, які виходили заміж, отримати достойний посаг, придане. Отож, з-поміж дев'яти наречених кандидаток, допущених до розіграшу у тисяча дев'ятсот третьому році, щасливий лотерейний білет витягнула панна Мар'я Пілоус, дочка місцевого майстра шевця. Вона виграла придане у триста дев'яносто крон. От щаслива була тоді Марія. Чи поталанило їй так само в подружньому житті, невідомо. Інформація про заразні хвороби у Станіславському районі. Далі читаємо оголошення. Парша коней повідомляється, поширена в Станіславові, Ланах і Сельці. Чума свиней виявлена на околицях Маріямполя. У Станіславові є часті випадки виявлення сказу у собак. Відтак, окружна управа подовжує правила, видані нею раніше, щодо утримування і вигулювання тварин. Пес вдома має бути на линві, а у час прогулянки на повідку та з намордником. Наказ буде чинним до шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот третього року. А тепер про бійки. І вони траплялися. Минулого тижня, пише Кур'єр Станіславовський, у кінці квітня на площах нашого міста відбулося кілька бійок між людьми, які у такий спосіб шукали собі задоволення та самоствердження. Цікаве висловлення, так? Задоволення від самоствердження. Тому поліція отримала наказ у таких ситуаціях, незважаючи на особи тих, хто бере участь у бійці, арештовувати забіяк і провадити їх до суду. Робимо висновки, що, напевно, серед тих учасників бійок були і також досить відомі і знані люди. Ще одна інформація. Зник Єгуда Селіх Вагнер, офіціант виноробні пана Туміма. Його послали у п'ятницю на тютюновий склад о восьмій ранку, щоб купив куриво для торгової крамниці. Але він втік із сумою тисяча двісті крон, яку йому дали для покупки. Ще той Єгуда. Вагнер. До речі, чи в його честь названа, названа оця відома злочинна організація російська військова? Ну, вони перевершили свого кумира. І ще одна цікава така забавна інформація. Чим не перше квітня? У поліцейському звіті говориться, що пані Анна Микитайчук, дружина відомого злодія Миколая, прямуючи через ринкову площу, втратила двісті двадцять крон, двісті румунських франків, годинник, всипаний діамантами, і брошку з коштовним камінням. Ну чим не день дурнів, завершує свою статтю дописувач. Ну і поруч з жартівливою інформацією, е, інформація трагічного характеру. Самогубство студента. У неділю вранці студент-семінарист застрелився у квартирі своєї матері, що на торговому пляцу вісім. Викликані лікарі, доктор Бергоф і доктор Рубіштерн, констатували смерть. Самогубцю було всього вісімнадцять років. Він залишив листа, в якому звернувся до однокласників. У ньому написав, що на цей відчайдушний крок його штовхнуло небажання жити. Хлопець був хорошим учнем, пишеться в статті, і завжди підтримував свою бідну матір. Отака <clears throat> інформація трагічного характеру. Інформація освітнього характеру. Світло. Під такою назвою у Станіславові вчителі школи Гірші, це я так розумію, що це була школа виключно для дітей єврейської національності, запустили журнал, присвячений єврейській освіті. Натомість тижневик Станіславе Цайтунг, який виходив на єврейській мові і видавався паном Вейтфелем, Припинив виходити. Інформація про подорожуючих. Навколо світу заголовок. У середу через наше місто проїжджав французький мандрівник Фейре Альберт, який, щоб виграти відносно незначну суму, двадцять п'ять тисяч франків, у тисяча дев'ятсотому — дев'ятсот шостих роках здійснює навколосвітню подорож і має проїхати через Станіславов і далі до Коломиї. От чи виграв він ті гроші, а чи ж ні, не знаю. Про мистецтво. Польський театр під керівництвом пана Адама Мюллера, який виступав кілька разів з виставами у пана Фредери, так, напевно, називався власник одного з театрів. Добре запам'яталися ці виступи, тому він знову приїздить до нашого міста з низкою вистав. Перша вже відбудеться на, в неділю в залі театру, повідомляє дописувач. І про рекламу. Як без реклами? Мусить бути реклама. Тематична великодня реклама. Красиві фарби для писанок, різнокольоровий папір для них, а також величезний магазин, слухайте уважно, найвеселішого реквізиту для поливаного понеділка можна придбати у крамниці пана Бібрінга. Цікаво, що то був за найвеселіший реквізит для поливаного понеділка? Оголошення для капіталістів. Так і написано, для капіталістів, тобто для власників капіталів, я так розумію. тридцять відсотків гарантованого прибутку. Ми шукаємо партнера для дуже прибуткового підприємства, пише дописувач. Старий авторитетний бізнес із досвідченою клієнтурою має достатню безпеку. Потребуємо додаткового капіталу у близько десять тисяч крон. Більш детальне пояснення надасть пан Копач у Станіславові. От цікаво, чи знайшов той пан Копач собі людину з капіталом, яка б йому допомогла в його підприємстві, не знаємо. Натомість, завершення нашої програми, а тому знову ж дістаю свій годинник, відкриваю, щоб подивитися час. І переконуюся, що час нашої програми сьогодні вичерпано. Але попереду інші програми. Тож, далі буде.